Так, це у нас вхід в топочну. Вихід повністю всіх комунікацій. Так, тут місця маловато. Це у нас дві ємності по кубу. Це гаряча вода з проточною системою нагріву води. Це ємність для опалення та охолодження. І два таких теплових насоса потужністю по сто кіловат кожний, ґрунт, вода з повною модуляцією, тобто інверторні. Циркуляційні насоси також, які міняють швидкість, тепловий насос в залежності від його потужності міняє швидкість циркуляційних насосів. Ну і насосні групи на будинок. Магістралі щойно я знімав, ви перед цим бачили. Об'єкт давній, йому вже років, я не знаю, сім, мабуть. Площа будинку, щоб ви розумієте, який опалюється топкова, три тисячі шістсот п'ятдесят квадратних метрів. Ось у нас гребінки геотермального поля. На кожен із теплових насосів було пробурено двадцять скважин по сто метрів. Це правий берег Києва, біля метро Дружби народів в районі Басараб. Ось ще одна гребінка. Система вентиляції.
Тут у нас нифига себе, блин. Тут кабинет можно сделать, да?
Так, у нас і до цього будинку на місці нашого геотермального поля риють котлован. Буде ще одна прибудова, чи на чотириста, чи на шістсот квадратів. Я не знаю, нам ми ще архітектуру не отримали. Це також буде окремий геотермальний тепловий насос. Ми розривали, розрізали наші зонди, щоб дати можливість хлопцям попрацювати. Ось бачите, пообрізали труби. Вон, бачите, хвости скільки труб. Тому що раніше це все було ось зонд.
Раніше це все було землею покрито, просто ландшафт був. У нас тут було геотермальне поле. От. І на цьому місці буде ще одна забудова, яка також буде опалюватися геотермальним тепловим насосом. Суть цього відео, що я хотів сказати, крім того, що показати, в принципі, об'єкт. Часто люди питають, яка максимальна площа, якою можна опалювати тепловим насосом. Щоб ви розуміли, теплові, в теплових насосах класичних використовуються зазвичай спіральні компресора, і один спіральний компресор, максимальна потужність, яка є на ринку, має потужність сто кіловат. Тобто є виробники, які ставлять в тепловий насос каскад з двох-трьох компресорів, мають потужність двісті-двісті п'ятдесят кіловат. Heliotherm, виробник, з яким ми працюємо зазвичай, ставить в один тепловий насос один компресор. І, в принципі, далі, якщо площа більша, просто ставиться каскад з обладнання. Тобто, наприклад, якщо потрібно мегаватт тепла, то ставиться чотири теплових насоси потужністю по двісті п'ятдесят кіловат в каскад з каскадною автоматикою. І таким чином можна опалювати великі приміщення. Ну, звісно, цей каскад може бути безлімітний будь-якої потужності.